Всім привіт, друзі! Відкриваємо чергову посилочку з сайту Aliexpress. Тут має бути дві жіночих сумочки, якщо я не помиляюся. Йшли, в принципі, недовго, десь до 20 днів, можливо, 20 включно. Має бути одна чорна сумочка, одна бежева. Так, вони є. Колись я вам таку сумочку вже показував, мені приходила чорна. От, ось така сумочка, дуже популярна зараз на сайті Aliexpress. Відкрию, покажу вам серединку. Запах такий новенький. Ну, серединку, можливо, не дуже вам буде видно. Нічого особливого, звичайна сумочка. От, якість нормальна, відповідає ціні. Така от сумочка, друга чорна, другу таку я вже вам показував і замовляв колись. Ось такі от дві сумочки з сайту Aliexpress. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Аліекспресс Волинь. Всім до зустрічі!